Ви бачили, що це таке, а? Lanos. Друзі, а дивіться, оце, бачите, що це у нас за плазма стоїть тут, а? Я включаю задню передачу. І загорається камера, ё-моё. Оп. А що це у нас в продаже? Lanos. Lanos 2005 року. 1.6 бензин з газом. З газом. Зараз подивимося, яке покоління. Що у нас тут зроблено по машинці? По машинці трошки зроблено. Комплект ГРМ поміняний. 1000 назад, 1000 кілометрів тому поміняний комплект ГРМ. Що? Ось така нормальна гума у нас. Легкосплавні диски, оригінал. Диски у нас 14 розміру, комплектація SX. Це, друзі, це не простий Lanos. Во-первых, повний електропакет. Повний електропакет. Понимаете, що це таке? Ви бачите просто, що це таке? Ну, максимальна комплектація тут. Корректировка фар. Заводимо цю лялечку. Ви просто послухайте, як вона заводиться. І все. І все. І машина на полном боевом ходу. А що? Бачите, як я руль кручу легко? Потому что тут есть гидроусилитель и есть кондиционер. Есть кондиционер. Вы будете чувствовать себя человеком. Коробка механика, пятиступочка у нас. Есть подлокотник, максимально комфортный подлокотник, он кожаный, удобный. Тут можно щось сховати там. Присіли назад, цей мягкий диван. Сидимо комфортно, удобно, мягко. Мені нравится, що задній ряд ухожений, вообще ніяких проблем з ним немає. Потолок чистий, все чисто. Поднимаем. Камерка бачили? Бачили. Оп, у нас есть запаска. Газ, газ, четвертое поколение, з домкратом, со всім. Замовілено все, щоб нічого не ржавіло, все шикарно вообще. І знаєте, скільки ця бомба стоїть? 3500 доларів. 2005 рік, 150 тисяч пробігу. Це автомобіль офіційний, з одним власником. З одним власником. Тобто одна людина їздила скільки времени на цьому автомобілі. Так що, друзі, якщо авто сподобалось або хочете більш детальної інформації про нього, чекаємо у нас на автопойнті в Білогородці, Софіївська, 19. І цей красень буде ваш. Lanos.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.